Люкс.
Це Богдан Голов'як. Сьогодні йому вкололи бустерну дозу вакцини від коронавірусу. Минулого року чоловік щепився вакциною AstraZeneca, зараз Pfizer. Розповідає, що вакцинувався вперше після того, як перехворів на коронавірус.
Після перших двох лишився живий, значить, треба третьою колотися. Щоб живим залишитися, напевне, ні? Щоб не хворіти. Ну, я вважаю, що воно, вакцинація дає профілактичний ефект. Тому я вакцинуюся.
У січні перше щеплення від коронавірусу зробила сімдесятисемирічна Анастасія Заєць.
Я перенесла коронавірус і туди пішла ще вакцинувати. А так була здорова моментом. Навіть не знаю, десь я підхопила чи що, поняття немає. Бо так здорова була.
Вакцинують мешканців Мурованого в місцевій амбулаторії. Зараз там на вибір є три вакцини – Pfizer, Коронавак та Модерна.
Найбільше зараз молодь, всі і старші хочуть Pfizer. Мобільних, маломобільних ми вакцинуємо коронаваком, тих, що їздимо по домах. Листопад, жовтень було по шістдесят, сімдесят, дев'яносто людей, то зараз трошечки менше, зараз там дванадцять, п'ятнадцять, на суботу трохи більше.
Кількість людей, які вакцинуються, зменшилася через те, що побільшало хворих на ковід, пояснює головна лікарка Мурованської амбулаторії. Загалом в Мурованській громаді живе приблизно дев'ять тисяч людей, вакциновані майже п'ять з половиною тисяч, бустерною дозою п'ятнадцять людей.
У нас багато щеплень відбувається, багато людей працює на залізниці, багато людей працює Львів Холод по підприємствах, де проходять щеплення. Проходили щеплення, і там дуже багато щеплюється. Молоді люди, вони взагалі мобільні, вони форум, арена Львів, на початках вони туди бігли. Але на, зараз ідуть сюди, тому що тут менше людей і безпечніше.
Вакцину зберігають ось на цьому складі, що в Брюховичах. Він один на Львівщині.
У нас е, вакцина Модерна в кількості чотири тисячі доз. Е, вакцина Коронавак приїхала вчора, другого числа, кількість вісімдесят тисяч доз, це достатньо. І вакцина Комірнаті сорок тисяч доз. Вакцина зберігається при температурі від плюс два до плюс вісім. Вакцина Комірнаті Pfizer зберігалась у нас при температурі мінус вісімдесят два в замороженому вигляді. Тому що так вона довше зберігається. І в розмороженому вигляді вакцина Комірнаті може зберігатись тридцять один день. Вакцина Коронавак може зберігатись до вересня місяця двадцять третього року. Відповідно, вона має досить тривалий термін зберігання. Модерна, так само як і Pfizer, ну, в основному до місяця часу.
Загалом на Львівщині вакцинована половина дорослого населення. Бустерну дозу вакцини отримали більше ніж вісімнадцять з половиною тисяч людей. Додатковою дозою щепили сто тридцять сім людей.
Специфіка додаткової в тому, що вона вводиться через місяць, ну, через двадцять вісім днів після вакцинації першими дозами, але для людей, які мають знижений імунітет. Щодо бустерної дози, вона вводиться через шість місяців після отримання другої дози.
І багато, безумовно, таких вже є людей, які отримали, ну, в середині літа, будемо говорити, цю вакцину. І я б просив, щоб вони все-таки провакцинувалися, тому що, безумовно, за цих півроку імунітет знизився, це невисокі показники. І загалом обсяги вакцинації в нас дещо знизилися. Якщо ми робили ще місяць тому порядка вісімнадцяти тисяч, п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч, то тепер ця вакцинація знизилася в середньому до п'яти тисяч щоденно.
Ірина Ферен, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина.